Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. У п'ятницю 30 серпня Оболонь дома приймала Луганську «Зорю» в рамках першої гри п'ятого туру чемпіонату України. Луганці відкрили рахунок у матчі на 19-й хвилині. В зоні підбору здорово зорієнтувався Петар Мічин та ударом в один дотик вразив ближній кут воріт суперника. Подвоїли власну перевагу луганці на 52-й хвилині, коли з передачі Дениса Антюха відзначився першим своїм голом після повернення Пилип Будківський. Вінгер пролетів по флангу та виконав передачу до штрафного майданчику, і форварду залишалося розстріляти ціль. На 62-й хвилині практично поховав усі шанси Оболоні на очки в цьому матчі Валерій Дубко, який вилучився з поля за другий гірчичник. На 77-й хвилині Зорі навіть вдалося втретє вразити ворота Оболоні з силами Едуарда Гереро. Однак арбітр не зарахував м'яч, зафіксувавши фол Мічина. Таким чином команда Валерія Іващенка програла четвертий матч поспіль в УПЛ із загальним рахунком 0-12. Оболонь розташовується на 16-му останньому місці в таблиці УПЛ, маючи в активі одне очко. В наступному турі після міжнародної паузи команда вдома прийме Олександрію. Зоря вирвалась на шосту сходинку із 9 набраними балами. Далі на чорно-білих чекає домашня гра із «Динамо». В той же день Інгулець на виїзді зіграв з Рухом. В першому таймі господарі забили перший гол вже на 14-й хвилині, коли на добиванні вдало зіграв Яруслан Карабін. В другому таймі Рух за 14 хвилин відправив у ворота Інгульця аж 4 голи. Квасниця точним ударом з лінії штрафного майданчика забив свій третій гол у поточному чемпіонаті, а через кілька хвилин його наздогнав у суперечці бомбардирів Ігор Краснопір, який реалізував вихід віч-навіч. Рух на цьому не зупинився, два наступні голи були забиті ударами з близької відстані. Спочатку Віталій Холод відзначився після стандарту, а потім Краснопір оформив дубль з прострілу Квасниці. Рух вийшов на третє місце в УПЛ, маючи 9 очок після 4 матчів. Після міжнародної паузи команда в гостях протистоятиме Ворсклі. Інгулець розташовується на 14-й позиції, набравши 3 очки у 5 зустрічах. В наступному турі команда Кобіна вдома прийме Чорноморець. 31 серпня відбувся поєдинок, в якому львівські Карпати у домашньому поєдинку приймали полтавську Ворсклу. Тиск Карпат вилився у гол Шаха на 15-й хвилині. 19-річному гравцю Левів залишалося підставити ногу під крос Чачуа, який опинився на фланзі. Під завісу ж тайму Очередько могутнім ударом ледь не зламав поперечину. По перерві все змінилося, Ворскла забрала ініціативу і швидко відігралася. Крупський скинув на лінію воротарського, де залишався без нагляду Олександр Скляр. 1-1.
Цілком справедливий підсумок двох різних таймів. У наступному матчі УПЛ Карпати завітають в гості до донецького Шахтаря. Гру заплановано на 14 вересня. Ворскла у наступному турі вдома зіграє з львівським Рухом. Матч відбудеться також 14 вересня. За підсумками п'яти зіграних турів Карпати наразі перебувають на 11-й позиції з 5 балами. Ворскла на 7-му місці з 7 очками. Олександрія на своєму полі приймала Колос. Господарі поля вийшли вперед на 15-й хвилині зустрічі, відзначився Кирило Ковалець. У другому таймі підопічні Руслана Ротаня розвинули свою перевагу в рахунку. Бразилець Джованні на 73-й хвилині забив у першому для себе матчі нового сезону. На 76-й хвилині клуб з Ковалівки скоротив відставання зусиллями Артема Гусола. Проте на більше команду Олександра Паздєєва не вистачило. Для Олександрії це четверта перемога у чотирьох матчах на старті сезону УПЛ. Команда Ротаня з 12 очками стала одноосібним лідером турнірної таблиці. Колос досі залишається без перемог у поточному розіграші чемпіонату України. Ковалівці посідають передостанню сходинку, маючи у своєму активі два залікові бали. У наступному турі УПЛ після міжнародної паузи Олександрія 13 вересня на виїзді зіграє проти Оболоні, а Колос 16 вересня в гостях поміряється силами з ЛНЗ. Полісся на виїзді розгромило Чорноморець. Уже на третій хвилині гри житомирські вовки вийшли вперед. Олександр Назаренко реалізував пенальті. На восьмій хвилині перевагу Полісся подвоїв бразильський новачок Пайшао. На 35-й хвилині Полісся закріпило перевагу. Команда зробила другий пенальті в матчі, який взявся виконувати Талес Коста. Артур Рудько відбив постріл, однак на добиванні чітко спрацював Олексій Гуцуляк. На цей шквал Чорноморець зумів відповісти голом до перерви від Богдана Бутка. Крайній захисник отримав поперечну передачу від Івана Петряка та з неробочої лівої ноги поклав м'яч у дев'ятку. В другій половині зустрічі Полісся на 90 плюс 6 хвилині забило ще один гол силами Богдана Лєднєва. Таким чином Полісся розгромило Чорноморець з рахунком 4-1. Вовки посідають друге місце в турнірній таблиці УПЛ, набравши у чотирьох матчах 10 очок. У наступному турі після міжнародної паузи клуб Геннадія Буткевича вдома прийме Верес. Чорноморець розташовується на 13-й позиції із 3 балами в активі після 5 ігор. Надалі на колектив Олександра Бабича очікує гостьове протистояння з Інгульцем. В неділю 1 вересня продовжилися матчі 5-го туру УПЛ, в якому київський лівий берег на виїзді зіграв із рівненським Вересом.
На 15-й хвилині господарів поля вивів уперед Руслан Степанюк. Інші два голи рівненського клубу в першому таймі було скасовано. М'яч Владислава Шарая на 8-й хвилині не зарахували через офсайд, а точний удар Миколи Гайдучика на 24-й хвилині не став результативним через гру рукою. На 34-й хвилині Верес мав ще один шанс збільшити свою перевагу, але Гайдучик не реалізував пенальті. Перші 20 хвилин другого тайму пройшли спокійніше, моментів не виникало взагалі, однак Верес зберігав контроль над ходом зустрічі. Наставник киян Віталій Первак у спробі щось змінити вдався до радикального рішення, знявши з пробігу одразу трьох гравців – Когута, Банаду і Співакова, замінили Войцехівський, Галас і Приходько. І цей хід спрацював вже за хвилину. Затяжна атака гостей завершилась скидкою Галаса на лівий кут штрафного, а той підробив м'яч під праву і зарядив під дальню стійку. 1-1. Клим відзначився у першому ж матчі за клуб. На 81-й хвилині гості розігнали швидку атаку з розрізною передачею Приходька. В штрафний увірвався Галас, який бахнув над Кожухарем, а крапку в матчі на 86-й хвилині поставив Руслан Дедух, який реалізував пенальті. Шоковані фани господарів чи не вперше почали масово покидати Авангард. Здобувши другу перемогу поспіль, лівий берег 6 очками піднявся на 10-те місце в УПЛ. Верес 4 балами опустився на 12-ту позицію. У наступному турі УПЛ після міжнародної паузи лівий берег 15 вересня прийме Кривбас, а Верес того ж дня на виїзді протистоятиме Поліссю. Поєдинок у Києві між «Динамо» та ЛНЗ був передостаннім у програмі п'ятого туру чемпіонату України. Динамівці грали матч на фоні втоми після зустрічі із Зальцбургом. На 19-й хвилині зустрічі Піхальонок увірвався до штрафного майданчика гостей, де був збитий захисником. Арбітр вказав на позначку. До м'яча підійшов Андрій Ярмоленко, який впевнено переграв голкіпера. Ветеран українського футболу поповнив свій бомбардирський рахунок. М'яч ще одного разу потрапляв до сітки воріт ЛНЗ після удару Ярмоленка. Досвідчений вінгер добив шкіряного після прострілу Ваната, проте арбітр скасував гол через офсайд у Владислава. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу киян з рахунком 1-0. Центральний матч п'ятого туру української прем'єр-ліги між Кривбасом і Шахтарем не дограли 1 вересня через тривалу повітряну тривогу. Поєдинок на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі розпочався о 18:00 за київським часом. На 50-й хвилині зустріч було перервано у зв'язку з небезпекою ракетного удару з боку російських окупантів. Матч Кривбас-Шахтар буде дограватися у 2025 році у зв'язку зі щільним графіком виступів Шахтаря в Лізі чемпіонів, а також вікнами УЄФА і ФІФА для матчів збірних. Знайти вільну дату для догравання восени практично неможливо, повідомляє «Тато таке». На той момент гірники вели в рахунку 0-1 завдяки голу Тараса Степаненка на 40-й хвилині.
У неділю 1 вересня у другій лізі відбувся поєдинок між Ралфармою та Тернопільською Нивою 2. У першому таймі на 10-й хвилині голом відзначився граючий президент господарів Микола Лиховидов. Цей гол став першим для нього. Рекордсмену нашої країни знадобилося для цього 14 сезонів. Сьогоднішній матч став 187-й на професійному рівні у його кар'єрі. Варто відзначити, що він 1966 року народження і зараз йому 58 років. Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном. Віталій Миколенко та Ілля Забарний провели перше українське дербі сезону в УПЛ у третьому турі англійської прем'єр-ліги. Українці у складі Евертона та Борнмута потрапили до стартових складів своїх команд, причому обидва захисника в АПЛ вийшли на поле у старті втретє поспіль. Матч став домашнім для клубу Віталія. Грали в Ліверпулі. Евертон почав активно пресингувати вже на старті поєдинку. Зокрема, з фолу гру розпочав Миколенко. На четвертій хвилині збив з ніг гравця Борнмута, але жовту картку не отримав. До кінця першого тайму Миколенко активно підключався до атак Евертона. У другому таймі активнішим на полі був Забарний, а не Миколенко. Ілля брав активну участь в обороні воріт, зокрема здійснив один підкат та обійшов Миколенка за кількістю точних передач – 51 проти 14 та виграними єдиноборствами – 7 проти 4. Обидва українські футболісти провели на полі всі 90 хвилин. Як підсумок, команда Іллі Забарного з неймовірним камбеком наприкінці матчу, забивши за 10 хвилин 3 голи, обіграла Евертон з рахунком 3-2. WhoScored оцінив гру Іллі Забарного у 7,3 бала, а гру Миколенка було оцінено у 6,8 бали. Жирона українського півзахисника Віктора Циганкова на своєму полі розбила Осасуну в матчі третього туру іспанської Ла Ліги сезону 2024-25. Поєдинок завершився з рахунком 4-0. Циганков у цій зустрічі забив гол і віддав результативну передачу. На 34-й хвилині українець виконав чудову подачу на дальню стійку, яку замкнув Брайан Хіль. На старті другого тайму Віктор додав до свого асисту ще й забитий м'яч. Після прострілу з лівого флангу на 53-й хвилині він скористався відскоком від суперника та з меж штрафного точно пробив у правий нижній кут. Це перші результативні дії Циганкова цього сезону. Зазначимо, що Циганков вийшов у стартовому складі каталонського клубу та був замінений на 81-й хвилині. Віктор отримав оцінку 8,1 бала від WhoScored, це найкраща оцінка в матчі серед двох команд. А у виїзному матчі четвертого туру Ла Ліги Жирона з Циганковим впевнено здолала Севілью. Віктор вийшов на поле в стартовому складі і був замінений у другому таймі на новачка команди Данжуму.
Вперше в історії українського футболу три команди вилетіли з єврокубків, не набравши очок. Дніпро-1, Полісся та Кривбас припинили боротьбу у єврокубках, не набравши жодного очка у сезоні 2024-25. Це новий антирекорд українського футболу. Дніпро-1 мав зіграти з Академією Пушкаша у кваліфікації Ліги конференцій, але йому зарахували технічну поразку. Клуб також був виключений з УПЛ. Полісся двічі поступилися словенській Олімпії 0-2 та 1-2 у другому раунді в кваліфікації Ліги конференцій. У плей-офф кваліфікації Ліги конференцій Кривбас поступився Бетісу 0-2 та 0-3. До цього команда вилетіла з Ліги Європи, програвши Вікторії 1-2 та 0-1. Відбулося жеребкування групового раунду Ліги чемпіонів сезону 2024-25. За його підсумками суперників дізнався чемпіон України Шахтар. Донецька команда напряму потрапила до групового раунду Ліги чемпіонів, який у сезоні 2024-25 зазнав змін формату. У новому форматі Ліги чемпіонів 36 клубів виступатимуть в єдиній лізі, де зіграють проти 8 різних команд. 8 команд з найбільшою кількістю очок напряму потрапляють до 1/8 фіналу. Клуби, які посядуть місця від 9 до 24, проведуть спарені стикові матчі за вихід до 1/8 фіналу. Решта завершать виступи в Єврокубках. Починаючи з 1/8 фіналу, плей-офф Ліги чемпіонів відбуватиметься за тою ж схемою, що й раніше, у форматі двоматчевих протистоянь – вдома та в гостях. Фінал турніру складатиметься з одного поєдинку. Шахтар у груповому раунді Ліги чемпіонів зіграє проти наступних команд: Баварія, Боруссія Дортмунд, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, ПСВ, Брест та Болонія. Динамо виступатиме в груповому раунді Ліги Європи, формат якого зазнав таких же змін, як і в Лізі чемпіонів. Кияни у груповому раунді Ліги Європи зіграють з наступними командами: Рома, Лаціо, Ференцварош, Реал Сосьєдад, Вікторія, Галатасарай, Ризька футбольна школа та Хофенхайм. Чи дорожча команда Шовковського за своїх опонентів? За загальною вартістю гравців київське «Динамо» не є найдешевшим клубом серед своїх суперників по основному раунду Ліги Європи, хоч і суттєво поступається Ромі, Лаціо та Реал Сосьєдату за вартістю. Згідно з підрахунками авторитетного аналітично-статистичного порталу Transfermarkt, загальна вартість всіх гравців київського «Динамо» не дотягує навіть до 100 мільйонів євро, майже 77 мільйонів. Однак кияни не є за цим показником найгіршим клубом з-поміж тих команд, з якими вони гратимуть в основному раунді Ліги Європи. Давайте глянемо, скільки ж коштують суперники «Динамо» в Лізі Європи. На першому місці перебуває Реал Сосьєдад 389 мільйонів. Друге місце займає Рома 327 мільйонів. На третьому місці розташовується Лаціо 234 мільйони. Четверте місце Галатасарай 209 мільйонів.
П'яте Хофенхайм 153 мільйона євро. Шосте місце Ференцварош 55 мільйонів євро. Сьоме Вікторія 35 мільйонів євро. Ризька футбольна школа розташовується на восьмому місці 9 мільйонів євро. Українська прем'єр-ліга оголосила про формування єдиного телевізійного пулу після того, як до нього приєдналися футбольні клуби «Динамо» та «Зоря». Це стало важливим кроком, оскільки раніше ці клуби транслювали свої матчі окремо. Це дозволяє транслювати матчі чемпіонату України на одній платформі, що сприятиме розвитку та популяризації ліги. Раніше клуби мали окремі угоди з медіакомпаніями, що ускладнювало створення єдиного пулу. Тепер усі клуби об'єдналися для спільного розвитку ліги, що відкриває нові можливості для покращення інфраструктури та залучення спонсорів. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До нових зустрічей у наступному тижні.